Перед відкриттям сесії Київради представники міста спорту влаштували пікет їхня мета звернути увагу на ті тривожні дзвіночки, що лунають у гідропарку. Поблизу зі спортивними майданчиками готові знову з'явитися дискотеки і генделики. Місто спорту у гідропарку скоро виповниться 15 років. Майже стільки ж часу пішло на боротьбу з прихильниками збагатитися на шкідливих звичках і на спортивних розвагах. Коли ми прийшли в гідропарк у 2001 році, то футбольні поля, які ми зробили, і баскетбольні площадки знаходилися рядом з дискотеками, знаходилися рядом, можна сказати, з генделиками. І проділено дуже багато роботи, щоб футбольні поля тільки... Окружались именно спортивными площадками, цивилизованными посетителями, семьями, детьми, спортсменами, ну и так далее. А сейчас снова возникает вопрос, чтобы, чтобы возле площадок снова выросли дискотеки, выросли. Міста, в яких котрих не зовсім правильно дихають, крок за кроком, день за днем, відвідувачам і відпочивальникам гідропарку прищеплювали ідеологію. Деяк не тут у місті спорту панувати здоровому способу життя. Здавалося б, перемогу здобуто, але чиновники підприємства Плесо готові знову отримати дозвіл на реалізацію неспортивних планів. Ну може, завтра не поставлять, ну але... то, то паються такі розрішення, які... Дадут право поставить вот эти самые же дискотеки и другие заведения ночные, это нас обеспокаивает. Поэтому нужно в корне зарубить этот вопрос и не допустить этого, этого решения. Такого наша позиция такая, что. то место, которое мы ему создали, мы привели культуру спорта и физкультуры, оно должно такими и остаться. Там занимаются наши дети, они туда бегут с радостью. Я думаю, что любой родитель радуется этому. Вот. Появилась тревога, потому что появилась информация, что мы очень переживаем, что нек некие дельцы, которые уже, к сожалению, пришли к власти, вернут туда наливайки, дискотеки вот, и какие-то сомнительные заведения. Возможно, нас услышат. И я надеюсь, что Виталий Владимирович нас услышит, да, это он же спортсмен, вот, и он не допустит. Тя такого безприділа Руслан Свірін, Александр Фенько, телеканал Киев.